Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Одеса. Що запланував Путін? Чи буде використана ядерна зброя по місту Одеса? І взагалі, які його плани? Що він буде робити? Чи буде продовжувати обстріли? Так, дуже сильна агресія до Одеси. Ем, така уночі. Е, це використовують літаки, з літаків обстріл Одеси. Це пов'язано із роботою портів. Одесу захищають. Дуже потужний захист, небо закривають. Так, ворог планує руйнування. Саме оце у Путіна план зруйнувати Одесу, щоб всі її порти, домівки розрушити місто, красиве місто. Ну і план такий, щоб з Одеси виїхали люди, щоб це робити планомірно, постійно, не перепиняти, щоб у людей не було змоги е, жити в Одесі. Ну, це план, проте він не здійсниться. Оцей путінський план не здійсниться. Е, Небо закривають, порти захищають цю ідею цю у Путіна, вона вся буде зруйнована. Ця ідея його, що от він буде руйнувати місто і люди будуть тікати, заперечую повністю, вона не здійсниться.
Заперечую. До речі, Одесу захищають професійно, дуже е, потужний захист. І ще чекають на, е, ще має прийти така підготовлені люди і зброя для захисту портів і міста. А цей ще буде зачищено, заперечу повністю. Дивіться, в Одесі є люди, ждуни, російські агенти. Вони такі при, при посадах таких високих. Їх буде всіх зачищено, викрито. Дуже жорстоко з ними будуть поводитися і з, визнають зрадниками, і взагалі ці люди винні у багатьох смертях, що в Одесі зробив ворог. Це буде зачищено. А, і стосовно того, чи буде використано ядерну зброю по Одесі, то ні, Путіна такого плану немає. Є план обстріли робити а, із літаків. Це не ядерна зброя. Щоб страждало місто, щоб страждали люди і не працювали порти. Заперечую. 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 Прошу викрити всіх колаборантів. Так, їх викриють. Всіх, кого він понасилав, викриють повністю. Одесу очистять. Тут буде Верховний суд. Оці люди, колаборанти, агенти Росії винні у смертях Одес... жителів Одеси. Дуже багато горя зробили ці люди, колаборанти. Ну, тут все буде добре, перекриваю.
Перекриваю, прошу, захистіть вищі сили, дайте захист. Та прийдуть літаки F шістнадцять на захист неба Одеси. Закриють повністю небо. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу зброю, агресію повертаю ворогові. Взагалі всі бомби, ракети, снаряди, дрони, що були запущені по місту Одеса росіянами, повертаю їм назад, на голови. Все це впаде їм на голову прямо. Буде так. Більше немає ніяких планів агресивних щодо міста Одеси у Путіна. Відвертаю Путіна від Одеси, відвертаю росіян від Одеси. Більше вони не можуть обстрілювати місто, руйнувати місто, вбивати одеситів. Навіки вічні відвертаю, більше <clears throat> не може ворог здійснювати обстріли. Буде так. Так, де буде закрите небо над Одесою. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть закрити небо над Одесою, захистити жителів і повернути по Верховному суду всі ці дрони, бомби, ракети і снаряди назад в Росію, на голови тим, хто їх запускає. Буде так, буде так, буде так. І прошу викрити всіх колаборантів, всіх, хто працює на ворога, на Росію. Викрити, засудити, щоб більше не могла отримувати Росія ніякої інформації. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили, захистіть, будь ласка, одеситів, відверніть на віки вічні і зруйнуйте всі плани Путіна щодо агресивних дій по місту Одеса. Більше Путін не хоче воювати, не може, не, більше не надає ніяких а, злочинних приказів. Буде так, буде так, буде так. Та буде мирне небо над Одесою. Прошу, допоможіть захистити Одесу. Буде все сказане, здійснено. Прошу захисту. Так, а ядерку не планує по місту Одеса, ні, не буде. Використовувати не буде. Дякую за увагу.